Як ти вважаєш, що важливіше для хлопця, щоб подобатись дівчатам? Класна стрижка чи стильний шмот?
Ну, дивись, для початківців кавалерів першочерговим не буде не стрижка і не одяг. Так, класна стрижка і модні шмотки — це прикольно, але спочатку потрібно подбати про чистоту волосся, шкіри голови, шкіри обличчя, про позбутися неприємних запахів, щоб твій одяг був чистий, опрятний, свіжий. Є випадки, коли хлопці-підлітки ходять регулярно на стрижку там впродовж року-півтора, і я бачу одне і те ж саме, він не намагається позбутися лупи, не намагається зробити щось з висипаннями на шкірі, не слідкує за сторонніми запахами. Тому ніяка стрижка, ніякі модні шмотки не будуть приваблювати дівчат, якщо не зробити ось ці перші кроки. Тому, коли хочеться справити враження на дівчат, першочерговим треба слідкувати за гігієною, свіжістю і охайністю.